Я хочу вас запитати спочатку, хто з вас знає, що таке блакитні зони? Підійміть ручку, щоб я зрозуміла. Тільки наші. <laughs> Дуже добре, тому що зараз я вам розповім щось цікаве і, можливо, після цієї лекції ви даже знайдете книжку, яка називається «Блакитні зони». Дізнаєтесь дуже багато цікавої інформації про довгожителів. Так ось, блакитні зони – це зони, де живуть найбільша кількість довгожителів більше 100 років. Там є Окінава, але також там є Італія, Греція, Коста-Ріка і є дуже цікаві, до речі, фільми на Нетфліксі. Я вам бажаю подивитись, тому що там є те, що їх об'єднує, і це дуже цікаво. Науковці всього світу намагаються дізнатись, у чому ж секрет довгожителів. І для цього вони туди виїжджають, спілкуються з довгожителями. Так ось я у прошлому році, як науковець, це була моя мрія потрапити на Окінаву і прям потрапити в домівки довгожителів. Це була дуже цікава подорож, і ми прям ходили по вулицях і шукали дома, там, де живуть там люди 100 років, 90 років, більше 100 років. Мені вдалося знайти цікаву інформацію, що їх об'єднує. Я була в їх домах, я бачила, як вони їдять, що у них в холодильник, я навіть заглянула. Як вони готують рис, як часто вони їдять, коли снідають, коли лягають спати. Дуже цікаво. І тому зараз в цій презентації, до речі, ви можете побачити мій YouTube-канал. <clears throat> Якщо вам цікаво, там є фільми про довгожителів, і там є дуже багато цікавих відео. Я вас запрошую до себе на YouTube або просто напишіть в YouTube Анна Глазунова, і ви побачите канал. Я думаю, вам буде цікаво. І сьогодні тільки про харчування японців. Так ось перше, що японці ніколи не сидять на дієтах. А вони цього не знають, не розуміють, вони не голодують. Вони традиційно майже всі харчуються так, як харчуються їх предки. Тому кухня і традиції японців передаються з покоління в покоління, вони дуже цінують це. І навіть молоді японці, наскільки я кожен рік можу бачити, не використовують модні нові віяння харчування. А ось це для мене це перший пункт харчування японців. Тому що дійсно вони їдять ферментовані продукти не тільки кожного дня, а у кожен прийом їжі. А от Наталя сьогодні дуже багато розповідала про мікробіом і про те, що можна їсти багато білку, але якщо в нас є запалення, то ми його просто не будемо всмоктувати, як і інші вітаміни. Тому мені прям дуже вразило в мене то, що в них не тільки місо-суп. Ви знаєте, місо-суп, да? Тобто японець каже, якщо ти не їш місо-суп, то ти не жилець.
Тому кожен японець хоча б раз на день їсть місо-суп. Це ферментований продукт, це, до речі, залізо, і це вивод токсинів. Тобто наука показала, що коли в них були катастрофи, коли в них був взрыв на атомній станції, що вони вижили, тому що їли місо-суп. Ферментовані продукти – це не тільки місо-суп, тофу – це ферментований продукт і ферментовані овочі. Але мене вразило, що вони ж не знають, що таке ферментовані овочі, що ферментація – це те, що дуже корисно для кишківника. Вони просто знають, що таке розумне потреблення, да, розумне споживання продуктів. Тобто вони просто не викидають овочі. Тобто вони все з'їдають, тому ферментують. А на виході отримують здорові кишківники. Далі, у японців дуже багато овочів, корневищ та клітковини. Я помітила, що овочі в них не солодкі, а з гіркотою. Це дайкони, редька, редиска, корні, дуже корневищ багато їдять. Тобто в них в раціоні багато клітковини, і це теж про кишківник. Тобто вся їжа у японців – це про здоровий мікробіом, тому вони довго живуть. Вони їдять рис замість хліба. Хліба я зовсім не бачила у японців, але у бабусі вдома завжди стоїть мультиварка, така спеціальна рісоварка. І кожен ранок вона варить рис, їсть його цілий день, але тільки по розкладу. Вона каже, що я дуже рано прокидаюсь, снідаю, іду на огород, <laughs> хоча їй більше 90 років, і вона сама вирощує овочі для своєї сім'ї, для дітей, для внуків, і ще вирощує листя, яке продає в цвіточний магазин. І я була вражена, тому що вона наклоняється, садиться на корточки, і коли ми брали інтерв'ю, вона 1,5 години сиділа на колінках. Мені було больно, чесно кажучи, я вже не могла, а їй нормально. Тому, до речі, я читала дослідження, що японці із-за того, що не зовсім використовують так часто стулья, що вони вдома часто використовують низенький стол і сидять на колінках. Вниз вони зберігають руховість суглобів. Замало фруктів та солодощів у японців. Дійсно, фрукти дуже дорогі, солодощі в них це щось чечевиці, щось батата, не дуже солодкі, нема такої білої муки. Вони, коли приїжджали до Києва, це було дуже часто раніше, вони приїжджали в ресторан, коли бачили наші десерти Наполеон, вони навіть не розуміли, як це можна з'їсти. Тобто ми можемо з вами казати, що японська кухня, вона про здоровий кишківник. Тобто нема глікації, є пробіотики, пребіотики для кишківника, тому вони зберігають молодість мозку і молодість кожи і усієї мікробіоти.
Далі, ще один приклад того, що в них нема процесів запалення, то те, що вони їдять рибу жирну, а це буде омега-3 кислоти. Тому в Японії, до речі, не дуже популярне використання омега-3 у БАДах, я запитувала, тобто вони їх не п'ють, тому що вони їдять рибу кожен день. Але ми, якщо так не можемо, то нам потрібно додавати в раціон омега-3. Дуже цікавий факт – повільна їжа. Скажіть, будь ласка, хто з вас вміє їсти повільно? Підійміть ручку. Дуже замало <laughs> людей. Я вас дуже розумію, це моя проблема поїсти повільно. І я бачу, як їдять японці, це просто вау. Це вони можуть чмокати, чавкати. У Японії вважається, це значить, що тобі вкусно, смачно. І японці ж їдять паличками історично, а спробуйте паличками з'їсти, як ми можемо великою ложкою <laughs> з'їсти дуже багато. Це по-перше. По-друге, та їжа, яку вони їдять, її просто неможливо з'їсти дуже швидко. Ну, от уявіть собі, що у вас є котлетка і пюрешка. Або у вас є корневища, імбир, дайкон, наприклад. Скільки ви будете це жувати? Ну, тобто я для себе такий роблю фокус. Я знаю, що я дуже швидко їм, тому я собі прям великими шматками у тарілку часто додаю моркву, дайкон, тому що це неможливо з'їсти швидко. І тоді я їм мінімум 20 хвилин. Якщо це пюрешка або щось таке, котлетка, то дуже швидко можна це з'їсти. І тоді що каже наука? Якщо ми їмо повільно будь-яку їжу, навіть не дуже гарну, вона буде дуже найкраще смоктуватись, навіть якщо вона не дуже якісна. А якщо ми якісно, високобілкову їжу будемо їсти дуже швидко, то нічого не може смоктатися, тому що в шлунку зубів нема. Тому що у нас є зуби для того, щоб ми жували, тому я раджу вам після сьогоднішньої зустрічі прям поекспериментувати і їсти, знаєте, по-перше, знайти час для їжі. Тому що якщо ви знаходите час для їжі, то ви знаходите час для себе. Ви кажете себе: я люблю себе, я себе буду зараз годувати. І їжа – це пусть буде як такий ритуал, коли ви будете жувати і думати, а який смак, а яка текстура, а що я відчуваю, і без гаджетів. Ну, японці, до речі, з гаджетами ніколи не їдять.
Мінімальна термічна обробка – це те, що японцям дуже присуще, тому що навіть овочі, м'ясо вони припускають. Я не знаю, як буде на українському, вони не тушкують, не смажать, а просто припускають. М'ясо, я бачила, це там 3 хвилини. Овочі майже либо сирі, либо припускають. І про що це? Про те, що в них їжа багата мікро-макронутрієнтів, тому що наша кухня, ну, вона дуже часто по однієї-дві години ми тушимо. І що ми їмо? Баласт. Ми просто їмо баласт. Тому я, ну, зараз намагаюся так от кухню свою вистраювати, щоб це було мінімум обработки. Японці на Окінаві вважають, що те, що вирісло на землі, на якої вони живуть, це і є скарб. Тому я записала, да, сподіваюся, що ви зможете знайти скарб, який лежить у вас під ногами. Вони вважають, що земля дає дуже багато енергії. І ось те, що вирісло на нашій землі, це те, що ми можемо їсти прям одразу, відразу. Тобто не коли там з Туреччини приїхали яблука, вони їхали місяць, їх обробляли, а коли ми їмо те, що дає нам наша земля. І для японців це не тільки про науку, а це про енергію. Тобто вони дуже довгожителі, до речі, усіх блакитних зон працюють на землі. І ось бабуся на Окінаві каже, що для мене це така медитація. Для мене це я, коли на землі, я кайфую, мені це подобається. Тому ми можемо тільки, ну, працювати на землі ми не можемо, тому що ми працюємо з красою, але ми можемо намагатися шукати їжу, яка тут у нас виросла. Це мене дуже вразило, що японці на Окінаві їдять свинину кожен день. Свинину. Не смажену, а вона якась вялена, як то нібито ферментована. Але це невеликі шматочки, до речі. А бабуся каже, я їм кожен прийом їжі, ось в мене місо-суп, я можу туди додати свинину або з'їсти із рисом, але вона це робить кожного дня. Маленькі тарілки. Наука, до речі, зараз каже, якщо ви бажаєте схуднути, то перше, що ви можете зробити, не витрачаючи багато часу і грошей, це просто заміряти свою тарілку і зробити її, якщо ви маленька жінка, 18 см, якщо висока – 20. Я, до речі, заміряла, і <laughs> було цікаво, і я зрозуміла, що цивілізація чомусь помножила наші тарілки в 2 рази, тому що зараз у нас дуже великі тарілки. І як мозок сприймає їжу, коли це велика тарілка і там навіть небагато їжі. Мозок каже, що це мало, я не наївся. А ви згадайте тарілки ваших бабусь, коли там була маленька тарілка, і там була каша, котлети, салат, вони просто не вміщались. І ти думав, боже, як я це з'їм? Я наївся вже, ви думали тільки тоді, коли бачили цю тарілку. І це дійсно науковці доказали, що це працює, і що тарілка має значення. Тому дуже багатьом це допомагає. У японців дуже маленькі тарілки, особливо для десертів. Харахачибу, хто знає, що таке? Харахачибу – це їсти до того часу, коли ти не сит на 80%. Усі японці знають цей принцип, вони кажуть, що нужно вставати із стола, коли ти наївся на 80%. І тому є таке питання. У нас бабусі запитували, ти вже наївся? І такі, ні, ще можна. А можна запитувати, ти ще голодний? І, до речі, це питання дуже допомагає і самому собі. Я от, буває, поїм і думаю, щось ще хочу. І потім кажу, Аня, ти ще голодна? Ні, вставай, <laughs> уходимо. Ось, і бабуся з Окінави каже, що я ставлю собі тарілку, набираю їжі, навіть коли я в гостях. І в мене є таке правило вже 40 років. Я ніколи не беру добавку. От я собі тарілку зібрала і все. В мене правило, я не беру ще. Тобто я намагаюсь їсти менше, тому що мені вже це важко. Водорості, до речі, самі вони знаходять на берегу. От бабуся каже, що вона ходить, збирає водорості. Вони їх їдять кожен день. Усі довгожителі, не тільки на Окінаві, а й я дивилась фільм в других там Греція, Італія, вони їдять батат. У окінавців це навіть не такий, не червоний, а прям такий фіолетовий батат. Вони з нього роблять, до речі, солодощі і десерти. Я, наприклад, намагаюся їсти, бо він дає навіть відчуття солодкого, але має не такий високий глікемічний індекс. Імбир та гіркота в раціоні, я думаю, що для вас це не новина, ви знаєте, що японський імбир їдять. А ще цікаве, чай матча і чай сенча. І той, і той чай дуже має високі антиоксидантні властивості. Тобто японці, до речі, п'ють каву, але більше вони п'ють чай матча і сенча. Тобто дивимось, харчування японців – це про здоровий мікробіом і це про велику кількість омега-3 і антиоксидантів їжі. І плюс ще добавки, які вони вживають. Я, до речі, хочу додати, що біосапорт у 23-му або 22-му році японці, наші дослідники, додали сот дині.
І сот дині показав ще більше антиоксидантні властивості. Вони знайшли диню канталупа, тому що вона має найвищі антиоксидантні способності, два рази більше, ніж інші, вище, ніж коензим Q10 і вітамін С. Тобто біосапорт це прям про довголіття, про те, щоб не старіти, супероксидисмутаза дині. Я хочу звернути увагу, що дуже багато БАДів існує, але у цьому біосапорті є, знаєте, от це японський підхід, тобто ноль синтетики. Тобто усі ці, що Наталя казала, 70 елементів, це тільки з природи. Тобто японці сот з дині, щось зі смородини, щось з чая. Тобто ви, коли ви можете давати це дітям, і ви повинні розуміти, що це супер біодоступний препарат. Наприклад, кальцій там йде з ракушка гребінця. Кальцій. Тому він буде біодоступність більше, ніж 50%. Ось цей БАД, супербад, про який ми не казали. Bioflex Motion, його основна дія – це відновлення хрящової ткани, суглобів, предохранить сустави от износа, поэтому якщо колені ще не болять, його можна вже пити, тому що після 35-40 лет изнашиваются суставы, особенно у спортсменов. Еще момент. Очень многие наши клиенты, доктора, считают, что Bioflex — это только про суставы. А на самом деле Bioflex способствует выработке глутатиона. Именно в этом его очень крутая ценность. И его можно назначать не только после переломов и операций, а после любых пластических операций. И в принципе как блокатор пигментации, блокатор кератом, потому что есть исследования, что, ну, кератом уже говорят о том, что у нас снижается глутатион, и это процесс старения. То есть если мы такое замечаем, то мы можем его тоже добавлять как блокатор пигментации, блокатор седины, даже есть по седине исследования. И плюс для поддерживания суставной хрящевой ткани.